До нас звернулася пацієнтка, е, пройшло три тижні від моменту операції, було проведено зняття швів. Пацієнтки проведено безцементне депротезування правого кульшового суглобу. На сьогоднішній день пацієнтка гарно ходить, добре реабілітується. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте після операції? Я шикарна, я взагалі шикарна, я радуюся. Я не знаю, я за що то говорила. Я так боялася. зараз я говорю, я... Ну, я не знаю, що сказати. Вам. Спасибо большое, я говорю, море того, що я хожу. Чесно, я, я не думала, що так буде. дуже, дуже да. Видвер вас, дуже, дуже, дуже не, гарно. Я, я просто видит. не ожидала, просто не ожидала, что я столько мучилась, я не знала, как мне решиться, и тут вот такая помощь поэтому я не знаю. Тем более я говорю, я уже дома, ну хожу, как называется, может и не знать, честно говорю. Потихонечку, помаленечку старалась уже, как называться, Пускай три недели прошло, но я чуть раньше, например, с понедельника я уже Как называют, стараюсь без костылей и без палочки. Uh -huh. Дома легче, как називається. В таком плане я очень благодарна вам, вашему коллективу, не знаю. Дякую, я не знаю. дуже приємно. Дуже приємно. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я, всего найкращого. Ви молодець. Спасибо большое, Да.